Привіт, мої дорогенькі! Дітки, сьогодні я хочу вас познайомити з давніми ремеслами нашої країни. Що ж це таке? Зараз ми можемо все придбати в магазині або в інтернеті, а раніше такого не було. Люди могли придбати речі лише на ярмарку. На ярмарок кожний майстер привозив свої вироби. Ось, наприклад, посуд. Його виготовляли з глини. А хто ж виготовляв? Це гончар. Він може зробити з глини різний посуд. Спочатку він готує гончарну глину, розмочує її, розминає. Далі на гончарному крузі він виробляє посуд. Миски, горщики, глечики. Готові глиняні вироби висушують, а далі майстрині його розписують різними візерунками. Після цього вироби запікають у печі. Навіщо? Щоб вони стали міцними і їх можна було використовувати як посуд у побуті. Це ось глечик, миска, куманець, горщик. Ремесло виготовлення виробів з глини називається гончарством. Але гончари не тільки посуд виготовляли, а також і іграшки глиняні. Ось погляньте, який в мене є свищик, виготовлений з глини. Як ви гадаєте, навіщо він? Для забавляння маленьких діточок. Ось послухайте, як він звучить. Так раніше дітки гралися. Наступне ремесло називається плетіння. Це виготовлення виробів з еластичного матеріалу. В давнину використовували лозу дерев, верби, черемхи і плели ось такі кошики. Майстра, який виготовляв кошики, називали кошикар. Він плів не тільки кошики, могли виготовляти різні прикраси для оздоблення будівлі.
а також і навіть меблі, скрині, комоди. Це називається лозоплетіння. Використовували не тільки лозу, а й трав'янисті рослини, які росли поблизу водоймів, рогіз, ситник, а також плели із соломи. Ось погляньте, цей виріб сплетений із соломи. Цим ремеслом займалися як чоловіки, так і жінки. Наступне ремесло називається різьблення. Це одно із найдавніших способів оздоблення дерева. Такими виробами оздоблювали будинки, церкви, меблі. Різьбленням оздоблювали будь-які дерев'яні поверхні. В давнину використовували сокиру та ніж. Зараз це більш сучасний інструмент. З дерева вирізали дерев'яний посуд, ложки, ополовники, макогін, макитру. Робили жіночі прикраси. Для діточок виготовляли іграшки. А ще могли вирізати ось таку сопілочку. Наступне ремесло – ткацтво. Виготовлення тканини для побутового використання. Цим ремеслом займалися лише жінки. На такому ткацькому верстаті вони ткали тканину з ниток. Нитки переплеталися і утворювалася тканина, яку називають полотно. Нитки жінки теж самостійно пряли на ось такій самопрядці. Вони її пряли з рослин, з льону, конопель, а також з тваринної вовни, наприклад, овечої. З отриманої тканини жінки шили скатертини, постіль, сорочки, рушники. Але всі ці вироби були однотонні і безбарвні, не було в них ніяких малюнків, тому кожна господиня намагалася прикрасити це гарними візерунками. І ми підійшли до наступного ремесла, яке називається вишивання. Господині вишивали гладдю, хрестиком. Вони вишивали на одязі, на сорочках, які називають вишиванками, на скатертинах, на наволочках, а також на рушниках, якими прикрашали свої будинки.
Діти, з якими ремеслами ми сьогодні з вами познайомились? Давайте пригадаємо. Глиняні вироби, ремесло гончарства, вироби з дерева, різьблення по дереву, плетіння – це лозоплетіння, вироблення тканини, ткацтво і оздоблення, вишивання. Дітки, бережіть і пам'ятайте споконвіччя традиції свого народу. А на сьогодні все. Пока!